З початку війни підприємства-надавачі комунальних послуг не припинили роботу. Забезпечувати щоденну життєдіяльність міста доводиться у складних умовах. На підприємстві «Кривбасводоканал» через брак фахівців аварійні бригади працюють і вдень, і вночі. Та пориви мереж додаються щодня. І через рік дається взнаки зруйнування росіянами Каховської ГЕС, пояснюють на підприємстві.
Таких робіт у нас щоденно дуже-дуже багато, тому що у Кривому Розі досі тривають наслідки ліквідації техногенної катастрофи загальнонаціонального значення, а саме теракту на Каховській ГЕС. Місто Кривий Ріг, на жаль, досі відчуває наслідки цієї катастрофи і, скоріш за все, ще відчуватиме їх. Завдяки злагодженій співпраці державної та міської влади вдалося ліквідувати більшість наслідків, але е, отакі от локальні ситуації, вони ще виникатимуть. Е, зараз ка пе «Кривбасводоканал» працює на межі можливостей, двадцять чотири на сім виконує заявки споживачів.
Гідроудари, зношеність труб, форс-мажорні ситуації і аварійні відключення світла. Також у переліку причин виникнення аварійних ситуацій, кажуть на підприємстві. Упродовж минулого тижня тільки у Довгинцівському районі аварійникам вдалося ліквідувати аварії та відремонтувати мережі на сорока п'яти ділянках. І ця робота триває в усіх районах. На підприємстві зазначають, аби не допомога міста, проблеми були б масштабнішими.
Ми докладаємо абсолютно всіх зусиль. Зараз Рада оборони міста дуже сильно допомагає різними матеріалами. Ми забезпечені для аварійно-відновлювальних робіт різними матеріалами забезпечені. Нам допомагають наші друзі, наші колеги з інших комунальних підприємств міста, і за це ми дуже вдячні, що вони, скажімо так, відгукнулися. От, і ми закликаємо містян з розумінням поставитись до ситуації. Ми хочемо нагадати, що, на жаль, у комунальних підприємств, не тільки у Кривбасводоканалу, а взагалі у комунальних підприємств немає чарівної палички, помахом якої ми зможемо або змогли би зробити щось, що привело б нас до ситуації в довоєнний час.
Зміцнитися і стати більш оперативним підприємству допоможе своєчасна оплата за послуги Кривбасводоканалу. На підприємстві відкриті вакантні місця, тож у відділі кадрів чекають фахівців. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.